Доброго дня, діти! Тема сьогоднішнього уроку – прикметник. Давайте згадаємо, що таке прикметник. Нагадую вам, прикметник – це самостійна частина мови. Прикметник – змінна частина мови. Змінюється за родами, числами і відмінками. Прикметник вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. Згадуємо далі. Є три розряди прикметника – якісні, відносні і присвійні. Нагадую, лише якісні прикметники можуть утворювати ступені порівняння, тобто показувати ознаку в більшій чи в меншій мірі. Як і в російській мові, є два ступеня порівняння прикметників – вищий і найвищий. Кожен ступінь має просту і складену форму. Прошу, подивіться на екрані коротко представлена інформація про творення ступенів порівняння якісних прикметників. Зараз я її прокоментую. Вищий ступінь прикметників утворюється в двох формах – проста форма і складена форма. Якщо говорити про просту форму, то утворюється вона за допомогою суфікса «ш», «їш», який додається до основи прикметника. Наприклад, рідний, рідніший, червоний, червоніший, довгий, довший. Так утворюється проста форма вищого ступеня. Складена форма вищого ступеня утворюється додаванням слів більш-менш до простого прикметника. У нас є слово, наприклад, довгий. Ми просто додаємо слово більш довгий, менш довгий.
Найвищий ступінь теж має дві форми. Проста форма найвищого ступеня утворюється за допомогою префікса «най», який додається до утвореного прикметника вищого ступеня простої форми. У нас є слово «довший», ми додаємо префікс «най» і вже утворюємо просту форму найвищого ступеня найдовший. Складена форма утворюється за допомогою слів найбільш, найменш, якнайбільш, якнайменш, які додаються до простого прикметника. Найбільш довгий, найменш довгий. Пропоную вам відкрити підручники, знайти тему ступені порівняння прикметників і прочитати правила з підручника. А тепер слухаємо далі. При утворенні простої форми вищого ступеня порівняння буває таке, що приголосний змінюється при додаванні суфікса. Наприклад, дорогий, г при додаванні суфікса ш змінюється на буквосполучення жч. І у нас утворюється слово дорожчий. І ще основа, яка закінчується на приголосний си, переходить у щ. Наприклад, високий, вищий. Так само треба запам'ятати, що утворюються ступені порівняння такими префіксами як най, що най. Або ми можемо використовувати іще такі слова: від усіх, над усе, за всіх. Наприклад, тихіший від усіх, миліший над усе. Ці слова ми можемо використовувати, коли мова йдеться про найвищий ступінь порівняння. Щоб закріпити, пропоную вам відкрити свої зошити, записати сьогоднішнє число, класна робота і виконати вправу 150.
Наша задача – утворити вищий ступінь порівняння прикметників за допомогою суфікса «ш» або «їш». Послухайте, будь ласка. Далекий, дальший, широкий, ширший. А всі інші прикметники спробуйте змінити самостійно. Не забудьте поставити відео на паузу, поки змінюєте прикметники вищого ступеня простої форми. Нагадую, діти, що в українській мові не можна казати слово «самий» при творенні ступеня порівняння прикметника. Ми не маємо права казати «самий красивий» чи «самий довгий». Ми використовуємо префікс «най» – найкращий, найдовший. Так само не можна казати більш виразніший. Ми маємо пам'ятати, що слова більш, менш, найбільш, найменш ми додаємо до простого прикметника. Не виразніший, а виразний, більш виразний, більш довгий. Діти, не всі прикметники утворюють ступені порівняння. Якщо сказати про прикметники мертвий, сліпий, вони виражають абсолютну ознаку. Від них не можна утворити ступінь порівняння. Не мають ступенів порівняння прикметники, які виражають колір і утворені за кольоровою схожістю з іншими предметами. Наприклад, малиновий – це слово, утворене від слова малина, тому ми не можемо сказати малиновіший, більш малиновий, менш малиновий. Не утворюють ступені порівняння складні прикметники, які позначають колір. Не можна утворити ступені порівняння від прикметників, які мають суфікси ав-яв, уват, юват. Не утворюються ступені порівняння від прикметників, які мають такі префікси пре, ультра, архі, над, за.
Так само не утворюють ступенів порівняння прикметники, які мають зменшено пестливі суфікси або згрубілі. Наприклад, тоненький, довжелезний. Не можна утворити ступені порівняння від слів, які показують нам іншомовне походження. Наприклад, бордо, беж. Можете поставити відео на паузу, знайти інформацію в ваших підручниках, які прикметники не утворюють ступенів порівняння, і ще раз прочитати. А ми перейдемо після цього далі. Вправа 151. Завдання таке. З наведених прикметників ви маєте виписати лише ті, які утворюють ступінь порівняння. Я спробувала почати виконувати цю вправу і перший рядочок пропрацювала. Слово «старезний» не виписуємо, тому що в цьому слові є згрубілий суфікс «езн», а від такого слова не утворюється ступінь порівняння. Продовжіть самостійно пропрацьовувати цю вправу, а я її потім перевірю. Від тих слів, які ви виписали, спробуйте утворити ступінь порівняння усно. Наступне завдання письмове. Вправа 152. Перепишіть, утворюючи від поданих в дужках прикметників форми вищого, найвищого ступеня порівняння. Використані суфікси та префікси виділіть. У нас речення, в дужках прикметник. Ви маєте переробити так прикметник, щоб речення було зрозумілим. Любов сильний смерті. Любов сильніша смерті. Продовжіть письмово виконувати цю вправу. Поставте відео на паузу за потребою і працюємо. Домашнє завдання у нас вправа 153. Ви маєте від слів, які подані нижче, утворити форми вищого і найвищого ступеня порівняння, а з двома словами спробувати скласти ще речення. Хто хоче, може замість вправи 153 виконати вправу 154.
Нагадую, діти, що в українській мові не можна казати слово «самий» при творенні ступеня порівняння прикметника. Ми не маємо права казати «самий красивий» чи «самий довгий». Ми використовуємо префікс «най» – найкращий, найдовший. Так само не можна казати більш виразніший. Ми маємо пам'ятати, що слова більш, менш, найбільш, найменш ми додаємо до простого прикметника. Не виразніший, а виразний, більш виразний, більш довгий.